Я використовую соціальну мережу як майданчик, як платформу, на якій, як пошту, на якій я можу відповісти на ті чи інші запитання і передати сигнали нашому суспільству всередині нашої держави, важливі якісь речі, якісь термінові, а також як формат спілкування з іншими нашими партнерами. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.